Вітаю глядачів телеканалу М Т М. Як завжди, саме в цей час стартує програма «Це важливо». Сьогодні будемо, як завжди, підіймати теми, які стосуються життя саме міста Запоріжжя і все те, що нас з вами особисто цікавить. Тож радий привітати в цій студії нашого гостя Олексій Савицький вже у дві тисячі двадцять третьому році, як начальник управління по роботі з молоді та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради, з'явився в нашій студії. Вітаю!
Вітаю, доброго дня.
Ми бачились минулого року, так. Обговорювали теми, які стосувалися саме тоді. Якщо можна, давай на початку, так, так прийнято в січні, пригадувати, як минув цей рік, якісь робити правильні особливості, те, що стосується вашої роботи, висновки. Тож, що, як то кажуть, в сухому залишку в тебе залишилось саме за цей рік?
Ну, мабуть, за цей рік найголовніше – це робота хабу, бо усю енергію, усю, усі сили направляв туди, віддавав всього себе, щоб люди, які прибували з тимчасово окупованих територій, щоб вони, коли приїжджали до міста Запоріжжя, щоб вони були, по-перше, в безпеці і намагалися надати всю інформацію, допомогу, яка можлива, щоб вони були, скажімо так, прибував, прибуваючи до нас.
Знайшли захист та прихисток саме на нашій території.
<clears throat> Прихисток, да, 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 в місті Запоріжжя, так.
Скажи, будь ласка, зараз надходить така дуже часто тривожна інформація, що зараз на тимчасово окупованих території, те, що стосується саме Запорізької області, якнайчастіше немає можливості виїхати. За цих умов, як працюють ці хаби, чи приїжджають все ж таки наші запоріжці, наші люди з нашого регіону до цих хабів, чи є можливість хоч якимось чином виїхати, ну і взагалі, який напрямок роботи цих хабів ось на цей час, якщо вже казати про цей рік?
Ну, дивіться, в цьому році були тільки депортовані, це дві людини, які прибули до нас до хабу. Ми за весь час вже прийняли двісті сімдесят шість тисяч людей, які приїхали до нас із Донецької області, і з Луганської, і Херсонської, і Запорізької області. Тобто хаб продовжує працювати, бо люди <clears throat> продовжують звертатися. Чи найчастіше зараз люди звертаються, коли в них немає житла, вони приходять, і ми різний, в різний спосіб, міська влада піклується про це, і ми знаходимо, розміщуємо людей у тих чи інших, або це хостели, або це шелтери, або це е, гуртожитки. Ну, знаходимо ті умови, які людям, людям будуть зручні, бо ось останній раз прийшла людина-інвалід, і для неї не всі умови підходять, бо він передвигається за допомогою ходунків, і для нього потрібно було знайти особливе місце, і так, і щоб це був переважно перший поверх, тому знайшли можливість, розсілили, і зараз він там мешкає, і далі буде лікуватися, і далі вже строїти свої плани.
Особливе місце для роботи. Ну, тобто, я так розумію, що доля людей, які до нас переїхали, стосується вас не тільки в той період, коли вони вперше до нас завітали, ви продовжуєте підтримати зв'язок, надавати допомогу.
Ну, якщо люди звертаються, так, так, якщо люди звертаються, то ну, ми не можемо кинути людину на призволяще, бо вона в новому місті, вона не знає, куди звернутися. Там працюють і соціальні робітники, які розповідають, коли, куди звернутися за тою чи іншою допомогою. Працюють психологи, які також можуть по, ну, поспілкуватися з людиною і допомогти їй тим чи іншим чином. Також працюють громадські організації, такі як «Посмішка ЮА», «Артак». Наприклад, ось «Артак», вони вивозять людей і за кордон, допомагають їм, і це все безкоштовно, і по Україні їх відправляють. Тобто усі разом люди звертаються, вони хочуть кудись поїхати, в них немає коштів. І якраз громадські організації, ми разом координуємося і відправляємо людей або за кордон, або по Україні. Якщо сказати раніше, то коли прибувало п'ять-шість тисяч людей, то в день, на ну, це було початок, це березень, квітень, тоді було, мабуть, найважче це робити. Було задіяно дуже багато людей, це було десь щодня двісті осіб, які працювали на хабі, це і департамент освіти, і департамент спорту, сім'ї та молоді, і, звісно, лікарі наші, бо багато людей, особливо на початку, вони приїжджали і травмовані, і допомога.
Потребували медичної допомоги. А взагалі, які фахівці, до кого можна звернутися? Чи є, наприклад, психологи ще там?
Психолог є, так, психологи, дитячі психологи, була і є, працює і дитяча комната, коли люди при, прибували, щоб вони могли пройти там, ну, приїхали, вони, для них була їжа, було, були гарячі напої, якщо потрібно, гігієнічні набори для родин з дітьми. Служба у справах дітей також були випадки не поодинокі, коли е, діти виїжджали самі, без батьків, і тоді вже потрібно було воз'єднати їх з родинами або знайти родину в місті Запоріжжя, яка прийняла дитину до себе. І таких випадків було багато. І хочу сказати, що було таке, що дитина, бабуся відправила дитину, її тут прийняли і воз'єднали з родиною вже в Польщі, бо її батьки були якраз там, вони працювали і дитину доправили до Польщі. Ну, це е, потрібно було і оформити деякі документи, щоб це все було прозоро, і з дитиною працювали і психологи, бо дитина сама в стресовій ситуації. Це дуже важливо, щоб наші діти Ну, війна всіх понівечила, так? І якщо взяти мою дитину, то коли ми, вона вдома строє халабуду, то вона її строє обов'язково з погребом, бо туди потрібно спуститись. Я думаю, що такі відбитки війна залишить.
Який час, такі ігри, як кажуть.
Так.
А, скажи, будь ласка, чи долучаються до допомоги? Всі ми знаємо, що всі ті українці, які виїхали за кордон, теж намагаються там збирати кошти, теж активно просувати в а, суспільстві, а, щоб люди допомагали саме Україні. Чи є якась іноземна допомога від якихось фондів людей, які особисто до вас звертаються, щоб допомогти якимись там речами?
Ну, хочу сказати, що ЮНІСЕФ багато допомагала на, на самому початку, допомагала ю ен еф пі ей, дуже важливо, вони перший раз направили, здається, вісімсот гігієнічних наборів, потім півтори тисячі, півтори тисячі і дві тисячі. Тобто на початку, в березні місяці, коли нічого не було, коли люди з Маріуполя приїжджали з просто пакетиком в руках, і в них були тільки документи якісь, а в декого не було ніяких документів, така допомога була дуже важлива. Також працює Save the Children, міжнародний фонд, який надає людям, тим, які прибули з тимчасово окупованих територій, вони фінансову допомогу надавали, дуже важливу допомогу. Люди багато разів їм були вдячні, бо для людей, які приїхали з тимчасово окупованих територій і без средств для існування, вони, звісно, дуже важливі ці гроші, і люди були, скажімо так, таким чином і захищені, бо в них з'являлись можливості, вони могли вийняти житло, вийняти там кому що потрібно, або рушити далі Україною, туди, куди вони прямували.
Скажи, будь ласка, ми ось з попередніми гостями говорили, наприклад, що а, ну, багато профільних закладів змінили свою функцію. Ми знаємо, що, наприклад, якщо казати про освіту, то на базі шкільних закладів зараз там організовуються пункти незламності. Якщо казати про будинки культури, це, це хаби, де теж можна отримати допомогу гуманітар, гуманітарну та будь-яку. Якщо казати про спортивні заклади, яка зараз основна функція, чим вони займаються, чи вони виконують свою пряму функцію, продовжують, і чи є якась ще соціальна додаткова?
Ну, дивіться, якщо взяти трени, ну, працю саме дитячо-юнацьких спортивних шкіл, департаменту спорту, сім'ї та молоді, управління молоді, то ми і продовжуємо виконувати функції свої основні, і продовжуємо, якщо потрібно, люди, багато людей, тренерів, які зустрічали людей, коли приїжджало багато людей, звісно, ми реєстрували їх, ми ці дані вносили в єдину мережу для того, щоб якщо люди ну, хтось потерявся, то він хоче віднайти свою родину, там є дані, вони зверталися, знаходили, особливо на початку, коли у людей не було не, ну, вони приїжджали, не телефонів, нічого, і таким чином родини об'єднувалися. І досі тренери зараз і тренують, і досі продовжують зустрічати людей. Те саме і ми продовжуємо працювати по темі і протидії насильству в сім'ї. В кін... Наприкінці року ми провели невеличкий захід. Ми, був День волонтера, ми саме молодих волонтерів, молодіжні такі потуги, бо у нас був такий чатик невеличкий, там було сто вісімдесят людей, і дуже приємно було, що всі ці Цей, цей волонтерський рух, він розрісся, багато хто створив свої громадські організації волонтерські.
До речі, до речі, хотів тебе запитати, до чого зараз, до яких процесів саме долучена молодь? Я так розумію, волонтерство – це її основний напрямок зараз.
Ну, зараз, мабуть, так, бо кожен, кожен молодий, молода людина, дівчина, хлопець, да, вони дуже переживають за це і хочуть допомогти, і намагаються будь-яким чином це зробити.
Має велику енергію.
Хтось і донатить, і працює, і на початку і плели сітки, і розвантажували, тобто долучались до тієї праці, яка була. Тобто всебічно так намагалися допомогти, і приємно, що такий, спочатку це був такий невеличкий волонтерський рух ще до війни, до війни, да, такі, такої повномасштабної. Це, а зараз це розрослось, і слово «волонтер» змінило свою, скажімо так, якщо раніше ще до війни до волонтерства відносилися так, то зараз це дуже круто і, скажімо так, волонтерство завдяки волонтерам багато речей, процесів зараз відбувається.
Дорослу людину іноді важко в чомусь переконати, і ми розуміємо, що наше майбутнє залежить від молоді, в тому числі. Як ти вважаєш, це національне піднесення і, як то кажуть, нова українська ідея. От молодь, як до цього відноситься, наскільки вона була, є чи, чи стала патріотичною, наскільки зараз ти це відчуваєш?
Ну, дивіться, відчуваю, що молодь стала дуже патріотичною. Дивлюся, що змінюється дуже швидко, бо часи такі, ми проживаємо дуже важкі часи, і дивлячись на культурні звершення, да, в нас з'явилося багато гуртів, багато. Тобто молодь, це був такий іще, знаєте, як то ми спали і пробудилися, і почали працювати в різних напрямках. Хтось почав всередині, так, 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 так.
Десь воно було в нас всередині, і ми зрозуміли, звідкиля це, в принципі, в нас з'явилося. На жаль, ось такі процеси Якщо казати, війна, вона завжди не дуже добра, да? Але, на жаль, саме, але так сталося, що немає, як кажуть, худа без добра. І ось ці процеси нас зробили поштовх, і ми зрозуміли, хто ми такі, навіщо нам держава, навіщо нам незалежність. До речі, наша програма з вами виходить напередодні Дня Соборності. Взагалі, ну, як на вас, ось ці великі державні свята, чи набувають вони нових сенсів?
Так, люди почали переосмислювати, мабуть.
О, я, я перепрошую, я до чого питаю. Раніше, знаєш, так, може, сприймалися свята, як ну, це додатковий вихідний, там знову з друзів, там, до, до рідних з'їжджу. Мені здається, що зараз трохи інше ставлення.
Так, пробудився в людях і в молоді також, у всіх патріотизм, бо кожен став цінувати ще більше свою державу, те, де він мешкає, проживає, те, наскільки він, бо зараз українці для всього світу це такі супергерої незламні, які страждають, але йдуть вперед, не зупиняючись завдяки Збройним силам України, завдяки волонтерам, завдяки людям, які кожного дня на своїх місцях потроху, потроху, але роблять цю справу.
Хотів запитати, і, мабуть, ви теж долучалися, що минулого року, пам'ятаю, ми навіть як телеканал теж приєднувалися до цієї ініціативи, робили соціальні ролики, були дні і по всьому світу приділяли додаткової уваги стосовно домашнього насилля. Знаю, що саме ваш департамент теж опікується цим питанням. Як ви долучаєтесь до цих процесів, чим допомагаєте, кому надаєте інформацію, чи, чи хтось особисто, як це відбувається у вас?
Ну да, в місті Запоріжжя в тому році була <clears throat> створена кордрада по протидії насильству в сім'ї, куди ввійшли різні органи, це і міські департаменти, це і поліція, це і суди, і прокуратури. Ми провели е, е, такий зріз. На момент, е, на, за той рік було тисяча дев'ятсот шістдесят, якщо мені пам'ять не зраджує, да, випадків е, насильства в сім'ї, і з них сорок відсотків припало на вимушено переміщених осіб.
Зраджую.
Тому ми і провели великий захід, такий шістнадцять днів проти насильства, шістнадцять днів кожного дня були насичені. Ми і з молоддю, і з школярами, і з поліцією взаємодіяли, проводили заходи, розповідали про насильство, що не, не, ну, по-перше, не можна терпіти насильство, бо е, воно тільки збільшується, якщо його терпіти. Тобто людина, яка попала в це коло насильства, їй потрібно основне правило – це розірвати коло насильства. Тобто є спеціалізовані заклади, в які можна звернутися, є гаряча лінія, є фахівці, є психологи, є мобільна бригада, є заклади, там, куди людина, яка постраждала від домашнього насильства, щоб не жити з кривдником, вона може піти і почати життя спочатку, бо, ну, В нас є така промовка, що б'є, значить любить.
Фахівці.
Ні, це не так.
Ну, це щось з радянського минулого, мені здається.
Да, да, да. І я вважаю, що ось такі радянське минуле потрібно забувати і потрібно крокувати вперед. Потрібно, по-перше, не замовчувати ці факти, потрібно звертатися до психологів, потрібно йти в спеціалізовані установи і вирішувати питання, бо якщо ну, само пройде, так не буде, бо все розвивається по спіралі і з кожним разом це насильство стає все більше, більше і більше.
Ну і ми ж багато іноді слідкуємо один за одним в соціальних мережах і іноді потрапляєш до якихось сторіс, історій, які розповідають про те, що ось жила собі сімейна пара, була родина, і якийсь там випадок спровокував, наприклад, насильника, і після того людина, дай Боже, що одразу зрозуміла, що треба такі стосунки розірвати. Ну, мені здається, що в цьому питанні головне ще не тільки, як кажуть, розгрібати наслідки, а ще й робити профілактику.
Про, якраз от наше управління, да, займається саме профілактикою.
Серед молоді в тому числі, тому що іноді молодь, да, іноді молодь щось переймає від е, своїх рідних, а всі, як кажуть, родини всіх різні. Тому треба заздалегідь е, роз'ясняти, щоб люди розуміли, що це не є нормою в житті.
Да, да. Ну, ось якраз під час шістнадцяти днів проти насильства ми якраз проводили заходи для молоді про попередження якраз насильства, щоб не допустити його, які кроки потрібно робити. Ми проводили для учнів загальноосвітніх шкіл онлайн, <clears throat> проводили для вузів, коледжів, П Т Н З. Тобто молодь долучалася до семінарів, долучалася до і майстер-класів, і психологи проводили якраз такі е, різні вправи, щоб люди відчули себе, як відчуває себе людина, щоб вони стали на місце жертви, стали на місце кривдника. Тобто такі ролі, е, театр е, такий невеличкий, щоб е, молодь відчула, як то бути в тої чи іншій ролі, щоб вони в своєму житті цього не повторювали.
Скажіть, будь ласка, у нас суспільство зараз змінює свої пріоритети. Зараз ми цінуємо а, кожну хвилину спілкування з рідними. Зараз ми розуміємо, що коли є світло, це вже добре. Чи змінилися пріоритети і у молоді? Молодь у нас до якого віку зараз? За законом?
До, до тридцяти п'яти.
До тридцяти п'яти. Раніше, ну так, можна, такий загальний образ був такий, що там, наприклад, ай ті, лати, соцмережі, все те, що а, хвилювало насправді молодь. Чи змінилися зараз у молоді пріоритети?
Ну, дивіться, багато молоді стало залучено саме до, до процесів, які тривають в нашій країні. Вони долучилися, кожен <clears throat> знайшов для себе якусь нішу, переглянув, навіть є такі друзі, які були айтішниками, які працювали на телеканалах, зараз волонтерять, хтось пішов до лав Збройних сил України, хтось поїхав працювати з міста в інше місце, щоб допомагати ще більше економічно, да, хтось почав там привозити за кордону автівки для різних бригад, для зе ес у.
Економічно, так?
Тобто кожна людина, мені здається, зараз, це дуже добре, нація так сплотилася дуже, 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 і кожна людина зараз намагається допомогти так, як може. Це дуже круто.
Головний, головна подія, мені здається, що цього року, на яку всі ми чекаємо, це наша майбутня перемога. Це ж сто відсотків. Але ми ж всі якісь плани будуємо за тих умов, які є на цей час зараз. Що ви плануєте взагалі? Я розумію, що плани будувати, якщо ти, якщо, якщо ти день в день дізнаєшся, як в тебе буде зі струмом та з електрикою, плани будувати дуже важко.
Вони є.
Але це те, що стосується роботи, особливо департаментів, все одно ти щось плануєш. Що можна чекати від вас? І я до чого питаю? Не просто, щоб ми там, знаєш, з тобою, ой, а ми хотіли б те, те. Можливо, люди якісь почують і будуть долучатися до тих процесів, які у вас заплановані.
Ну, продовжується робота по протидії насильству в сім'ї. Плануємо заходи з молоддю, але зараз, на жаль, є постанова Кабміна, яка це все забороняє, але ми плануємо, що влітку ми вже проведемо в серпні місяці День молоді, вже хочеться, знаєте, такого щось вже, бо молодь, є вже запит невеличкий, вже люди почали звертатися, хтось з якимись проектами соціальними, ми обговорюємо все це, поки що це все лежить, так скажемо, на столі, але як тільки все зміниться, коли ми переможемо, да, коли ми переможемо, одразу, одразу всі ці плани е, оживуть і будуть вже не планами, а вже будуть втілюватися, бо е, я вважаю, що все і свята, і заходи, і е, заходи для молоді особливо, вони так трохи зміняться, мабуть, бо будуть інші реалії.
Які тільки добрі новини від Збройних сил України одразу.
І, ну і для себе так хочу вже скоріше перемоги, бо хочу взяти дитину та поїхати в Приморськ.
Мені здається, що кожна родина Запоріжжя хоче вже зібратися разом та відсвяткувати перемогу, кудись поїхати відпочити до нашого Запорізького Азовського моря, чому б ні.
Да.
Наприкінці пропоную і свято Соборності, про яке ми пригадували, ну і взагалі там, в форматі якогось блогу чи особистого звернення, якийсь невеличкий меседж від тебе на, на сьогоднішній день до наших глядачів, будь ласка.
Ну, хочу побажати всім найшвидшої перемоги. Хочу, щоб ми всі оставались такі єдині, залишились такими щирими патріотами назавжди, щоб ми все життя надихались, надихали свої родини, надихали близьких, ну і щоб кожного дня ми знаходили навіть в такі важкі часи якісь такі прикраси для себе, що в нас буде надихати.
Що ж, бережіть один одного, все ми розуміємо, що всі ми розуміємо, перепрошую, що кожну годину, кожного дня ми все ближче до нашої перемоги. Допомагаємо, гуртуємось, як ми сьогодні в процесі розмови зрозуміли, трошки ми іноді втомлюємося, але не забуваємо донатити, допомагати, долучатися до всього нашого а, українського суспільства. Олексій Савицький, начальник управління по роботі з молоді та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради, був в наших гостях. Чекаємо на тебе ще в гості в цьому році з добрими планами, новинами і, і або темами, де потребує саме ваш напрямок роботи допомоги, як завжди готові допомогти. Це я вже і від імені, якщо мені дозволите, і глядачів кажу. Тож, Тож бережіть один одного, не забувайте і не нехтуйте правилами безпеки.
Дякую.
Тож бережіть себе, і ми залишаємося з вами. Телеканал М Т М, як завжди, готує багато цікавої інформації, проєктів саме для вас. Тож тримаємось, попереду на нас всіх чекає тільки перемога.